Дональд Трамп каже, що не пам'ятає, як Зеленського називав диктатором. Каже, що не знає взагалі, що таке могло статися, щоб він аж класного друга, суперпрезидента Зеленського назвав диктатором. Каже, не пам'ятаю, я його диктатором? Та ви що? Вчора він ввечері давав прес-конференцію, спілкувався з пресою, ну і зовсім інакше себе вів, ніж до цього. Ось так от. Казали вони, не можна з Трампа зробити друга. А тут бум, 500 мільярдів і супердруг. Отак, от так треба робити друзів. Маленька деталь, здавалось би, а от тут вже таке приємне відношення і все, Зеленський летить в Штати. Сьогодні будуть це підписувати. Міністр фінансів каже, все, угоду вже не обговорюють, все обговорено, все класно. Одним словом, дійсно це спричинило певне враження на Трампа. Не факт, що це допоможе фінально завершити війну, тому що це трек друзів. Це та сторона, де ми спілкуємося з партнерами. Там зараз і Стармер, розкажу, що їздив, і Рютте його їздив. Але є інша історія, але це ще не сторона, де вороги. Політико виходить і каже газета, що ну, завершення може війни й не бути. Угода – це добре, мінерали Трампа порадують, рейтинги йому піднімуть, але чи захистить це Україну і зупинить війну, поки що не факт. Трамп сказав, я за те, щоб Україна була захищена п'ятою статтею. І здавалось би, алілуя. Я дивився в прямому ефірі це. Кома. Але зараз в НАТО ніхто вступати не буде. Ну окей, знову приїхали. Кая Каллас за це критикує Трампа. Вчора зробила відповідну заяву, що, типу, що він закриває двері НАТО для України. Це дуже неприємна для нас історія. Ну от, але візит Кіра Стармера – це один з найважливіших, не менш важливий, ніж Макрона. Ще ждемо Мелоні, нам це теж треба. От, але бачимо наступну історію. Бачимо наступну історію, що ініціативи європейських політиків Трамп не підтримав. Достатньо жорсткий і холодний. І бачимо, що те, що Стармер говорив, Трамп все підтримує на словах, але війська не дає. От, і Стармер каже, що не можна винагороджувати агресора, треба завоювати мир, треба все робити. Все правильно, все, що говорив Черчилль в Другу світову, він озвучив. Але пройшло трохи мало часу, ну от, і все. І все зовсім міняється. Трамп каже, ні, війська не дам. Ну от, миротворці в Україні не знадобляться, стаття НАТО 5 для України не знадобиться. Ну і політико каже, що це все може бути, ну, типу, порожні слова через те, що війна в такому випадку може не зупинитися. Немає мотивації Росії, вона не бачить сили за столом переговорів зі сторони Штатів та Заходу. І це може якраз не зупинити Росію. Але Трамп сказав дуже таку небезпечну фразу, яка вибила багатьох. Війна або закінчиться зараз, або ніколи.
Я мав телефонні переговори з Путіним і Зеленським, і наша команда говорила з генсеком НАТО, щоб припинити цю війну. Я думаю, у нас гарний прогрес, ми рухаємося в правильному напрямку. І я думаю, що це станеться дуже швидко або не станеться ніколи. Робота ведеться над тим, щоб привести до кінця цю війну. Наступним кроком на шляху до мирного врегулювання в Україні має стати припинення вогню. Його, як вважає американський президент, може досягти швидко. Ну, Трамп казав, що може для нас виключити всі, наприклад, свої техніки, і каже, що без нас ми дуже швидко програємо. Тут уже міняє думку і каже, що або зараз, або ніколи. Ну, це підштовхування, сприяння, додавлювання і нас, і Росії. Ну, от, але в даному випадку більше нас і є європейських партнерів, типу, зупиняйте зараз на поганих умовах, кращих в мене нема, а якщо ні, то воно буде тривати вічно. Ну, от, а знову ж таки, Трамп на 4 роки. Тому слово «вічно» давайте теж буде мати свою обгортку, обгортка 4 роки, не більше. Ну, от, все рівно є зміни. Але знову ж таки, що чекати 4 роки, будучи в Вашингтоні, що чекати їх, наприклад, живучи на Донбасі, трошки різні історії. Тому в будь-якому випадку дивимося за цими заявами Трампа, але бачимо, що Трамп міняє відношення до Зеленського. Літак нашого президента приземлився, не знаю, чого вчора всі за цим слідкували. То він вилетів з Вашингтона, з Варшави, то він прилетів Шеннон в Ірландію, потім він полетів у Штати. Ви знаєте, що Трамп не одразу хотів зустрічатися з Зеленським. Ну от, і, власне, Трамп вчора каже, хто? Я його називав диктатором? Ну так, ухмильнувся, <laughs> звичайно. Каже, не може бути. Ну як можна назвати диктатором людину, яка везе вам угоду на 500 мільярдів? Багато деталей угоди не зрозуміло. Я вчора спілкувався з багатьма дипломатами. Ніхто не розуміє, що там всередині. Просто заховали. Геній наших переговірників був в тому не то, щоб змінити їх умови з тої сторони, а щоб заховати для своїх. Це небезпечна історія. Ну, але в будь-якому випадку, раніше, чим її підпишуть, ми вже точно по ходу не дізнаємось. Нам дали тільки вирвані дані, які не дають розуміння повної картинки. Україна 50% від доходу вкладає в нові розробки. Це в порти, чи це далі копати колодязь, щоб далі копати ресурси? Чи в війська? Бо, наприклад, Шмигаль каже, що в війська.
50% Штати виводять собі чи залишають тут і реінвестують, наприклад, в порти, щоб це вивозити і в дороги. Але це базові питання, це важливі. Куди піде прибуток? Як оформлений фонд, ну, як хоч, так і оформляй. Куди піде прибуток? Їм, нам, в якій пропорції, які податки, що з екологією? Теж питання. Бо Трамп там вже казав: drill, baby, drill. Говорить, будемо сверлити Україну, будемо бурити, все буде. Ну, от, тому зараз Зеленський їде, важливо, окрім ось цих награних посмішок, гарантії. Країна йде на поступки партнерам, йде на зустріч партнерам, де гарантії? Бо Стармеру Трамп гарантій не дав. Війська його підтримувати не буде, за них входити, вписуватись не буде. П'ята стаття по захисту Британії. Ну, що британці задумали? Це правильно, це там навіть не Стармер, це їхня розвідка придумала. Що ми дамо війська, якщо по них вдарили, все, п'ята стаття. По наших хлопцях прилетіло. Штати, добрий день, вилітайте. Трамп каже: ні, ні, так не хочу. Типу, це може Путіна дуже жорстко <laughs> розкласти на шматки, розумієте? Добре, що вчора він ввів санкції проти Росії ще на рік. Ну, це гарна новина, це значить, що з росіянами не все так добре, значить, немає того, що там Путін розповідає, навпаки, навіть є. Ну, от, це добре. Бачимо зараз, що міністр фінансів каже, з Україною по копалинах все супер, а росіянам санкції. Вперше за президентство Трампа непоганий вечір. От вперше. Ми супер, їм санкції. Ось дуже важливо зараз в такому стилі продовжити. Дійсно складна гра, просто якийсь шалений гамбіт. Ну от, але, знову ж, ніхто не обіцяв, що буде просто. Зараз дуже важливо не програти війну політично з партнерами. Бо Збройні сили не програли її на полі бою. Політикам і дипломатам не можна підставити Збройні сили, бо це буде удар в спину. Ось що дуже важливо розуміти. Тому зараз треба показати, як кажуть американці, try my best. Да? Все найкраще, що ми тільки можемо. І тут треба залучати і консультантів, і друзів, і використовувати ворогів. Ну, найбільше використовувати ворогів і топтатись по їхній голові. Ось така, друзі, інформація. Одним словом, Зеленський вже не диктатор, угода на столі, сьогодні ввечері підписання, ну і підуть їсти бургери, що ще робити в таких <laughs> випадках. Але питання гарантій відкрите. Наскільки я знаю, якраз головна ціль нашої делегації, яка сьогодні туди їде, змусити переконати або підпереконати Трампа в тому, що, дорогий Дональд, А давай гарантії все ж таки на стіл покладемо. Ось це наше головне завдання. Веземо, все готове, все супер, але один нюанс. Ось тут ця спроба саме в ході переговорів – це найважливіше. І ось зараз, знову ж таки, тримаємо кулаки, щоб все вийшло. Це наша делегація, це наша національна збірна, яка сьогодні буде грати за нас всіх.
До речі, відбувалася зустріч між представниками Російської Федерації та Сполучених Штатів Америки у Стамбулі, і переговори вже завершилися. Російське державне інформаційне агентство ТАСС повідомило, що переговори, що проходили в закритій резиденції генерального консула США в Стамбулі, завершилися без будь-яких заяв для преси. Раніше речник Кремля Дмитро Пєсков заявляв, що інформація про результати буде надана пізніше. Зустрічі передували дві попередні технічні дискусії між Москвою та Вашингтоном. І до цього вони ще й зустрічалися також і в Саудівській Аравії.
Ну і, до речі, поки ми перервемося із наших актуальних новин на більш цікаві, мені здається, ну, всі новини цікаві, але тут у нас незвичний етер, тим, що вперше на телеканалі PTV у нас особливий спеціальний гість сьогодні буде з нами спілкуватися. Це Ігор Рейтерович, керівник політико-правових програм Українського центру суспільного розвитку. І ми вітаємо його в нашому етері. Пане Ігору, доброго вечора і слава Україні! Пане Ігору,
Героям слава, героям слава, вітаю.
вітаємо. Так, я думала, що у нас зв'язок перервався, але, на щастя, все в порядку і можемо спілкуватися. Ви знаєте, на початку етеру я відкрила колонку вашу на УНІАН і вирішила почитати ваші нещодавні коментарі. 24 лютого цього року ви зробили коментарі щодо заяв Трампа і сказали, що написали, точніше, що вони не звучать дуже проросійсько, але не дуже і за українську позицію. І начебто Трамп ображений саме не на президента Зеленського, а в цілому на президента України і на Україну загалом через те, що не підписала одразу, як то хотів Трамп, угоду про рідкоземельні метали. Розкажіть, будь ласка, детальніше цю свою думку щодо того, яку Трамп займає позицію наразі. Він начебто вже продовжив знову санкції на Російську Федерацію. Ось сьогодні ввечері це вже стало відомо. Тобто позитивна новина для України є, а до цього якісь антиукраїнські заяви звучали від нього, не проросійські, як ви вже зазначили, але все ж таки неоднозначні. Що відбувається?
Ну, відбувається типовий Трамп. <laughs> Треба розуміти це, що він людина достатньо специфічна, і попри перебування в овальному кабінеті впродовж своєї першої каденції, він не став ще класичним Мірою бізнесменом, причому людиною, яка не дуже, давайте відверто скажемо, не дуже стратегічно мислить. Він дуже непоганий, іноді навіть геніальний тактик. Якщо подивитися на той факт, що він зміг вдруге переобратися, маючи не надто сприятливі стартові можливості, але з точки зору якогось стратегічного бачення в нього є певні проблеми. Він виходить з питань вигоди, економічної вигоди, він виходить з особистісних якихось мотивів. До речі, через це йому дійсно легше спілкуватися з авторитарними правителями. Чому? Тому що вони дуже легко зчитують Трампа і можуть йому безсоромно лестити або казати такі речі, які він хоче слухати. Чому? Тому що їм потім за це не зададуть ніякі питання їх громадяни. Наприклад, Макрон, Стармер, там, в майбутньому Мерц або зараз президент України, вони йому такі речі не можуть казати. Чому? Тому що потім громадяни цих країн, в тому числі України, да, можуть висунути претензії, а якого <laughs> ви так спілкувалися, значить, з президентом Сполучених Штатів і намагалися йому чомусь підіграти. Так що в цьому контексті це типова поведінка Трампа: з одного боку задирати максимально вимоги до чогось, з іншого боку міняти свої підходи, якщо він бачить, що ситуація міняється і стає йому, наприклад, там, ну, більш або менш вигідною. І коли ми сьогодні чуємо, що він запроваджує санкції, то точніше так, він продовжує санкції проти Російської Федерації деякі, це теж елемент його гри. Тобто десь підняли ставки, десь трошки приспустили, але фінально він буде намагатися, звичайно, ну, по максимуму якби зіграти в свою гру і досягнути свого результату. Нам треба, знаєте, набратися терпіння і розуміти, що ми від нього будемо дуже багато різних заяв чути, і ці заяви будуть нас хитати як на хвилях. Але тут головним є результат, і будемо сподіватися, що цей результат буде таким, що відповідатиме інтересам України. Принаймні всі підстави для цього є, тим більше він все ж таки представляє країну, яка має сильні інститути, і просто-напросто ці інститути не дадуть можливості йому робити те, що він вважає там за потрібне тільки для себе, да? Вони все одно його будуть обмежувати і спрямовувати десь в правильному напрямку.
Щодо гри, до речі, ви зазначили, сьогодні я спілкувалася із економістом Ліпцисом, якщо ви знаєте такого, я думаю, знаєте. І ось я у нього питала, і ваша думка теж мене цікавить щодо того, яку гру грає Трамп із Російською Федерацією і Китаєм. Адже зараз багато експертів теж повідомляють про те, які стосунки будуть мати Китай і Російська Федерація після того, як вони мали певні дружні розмови Російська Федерація і Сполучені Штати Америки. Чи може бути таке, що Китай зараз типу образиться так на Російську Федерацію і дещо припинить свої співдружні стосунки, хоча й напередодні начебто спілкувалися представники Росії та Китаю і заявляли про дружні в подальші, так би мовити, стосунки, співпрацю. І це вони, здається, зробили 24 лютого, саме на якраз таки третю річницю повномасштабного вторгнення Росії на територію України, що теж звучало досить таки дивно для нас, для українців. Ось, але все ж таки, можливо, Китай зможе натиснути на Російську Федерацію зі свого боку або ізолювати себе від Російської Федерації, а Росія залежна від Китаю, як ми знаємо. І зі свого боку потім від Трампа, можливо, якась підстава буде для Російської Федерації, і та, у свою чергу, залишиться одна самісінька і ізольована ще більше від усіх. Чи може бути це такою грою, або як вона може виглядати, на вашу думку?
Ну, дивіться, у американського істеблішмента, і в тому числі тих людей, які зараз з Трампом перебувають при владі, дійсно є така ідея, ну, така мета стратегічна, ну, у деяких принаймні людей, спробувати відірвати Росію від Китаю і навіть використати Росію в майбутньому в якості противаги Китаю. Тобто, грубо кажучи, якщо колись почнеться якась глобальна війна, щоб росіяни воювали з китайцями, <laughs> захищаючи інтереси американців. Давайте отак скажемо. Але ця ідея, вона не може бути вже реалізована. Це треба чітко розуміти. Оскільки Китай, він повністю взяв ринок Росії, він контролює практично все, що там йому треба контролювати. Росія з цього гачка зістрибнути не може. І їхня така дещо нахабна поведінка не призведе до того, що, ну, зараз я маю на увазі, да, не призведе до того, що Китай якось там відморозиться від Росії, умовно кажучи. Ні, Китай буде робити мудріше. Вони продовжать тримати Росію на гачку, просто вони будуть час від часу смикати за цей гачок і робити Росії якісь не дуже приємні речі, нагадувати про свою значимість. І при цьому Китай це не буде робити публічно, йому це просто не потрібно. Дуже схожа, до речі, історія у Китаю зараз з Північною Кореєю. Китайці реально трохи образилися, ну так м'яко кажучи, просто вони це не демонструють, отакою нахабною поведінкою Кіма, який думає, що я тут, значить, затоваришував з Путіним і можу плювати там на якісь колишні зв'язки з Китаєм. А китайці дивляться на перспективу. От серед всіх глобальних гравців це країна з просто реальним стратегічним баченням. Ну, слухайте, ми говоримо зараз про державу, яка має плани до 2050 року. І ці плани реально розписані по роках, і вони їх реально виконують. Ну, щось виходить, щось не виходить, але ці плани є. Тобто, знаєте, там є Сі Цзіньпін, нема Сі Цзіньпіня, план буде виконуватися. І це от велика перевага Китаю. Так от вони зараз на Північну Корею дивляться і думають, ну слухайте, ну от війна ж закінчиться рано чи пізно, і ви вже росіянам не будете так потрібні. Ви до кого повернетеся? Ну, звичайно, повернуться до Китаю, бо вони межують з ним. Так що в цьому контексті в них, я думаю, такі ж самі погляди і на Росію. Вони прекрасно знають, що Росія від них нікуди не подінеться. З іншого боку, Трамп дещо хоче, звичайно, налагодити відносини з Китаєм. Зверніть увагу, що порівняно з іншими країнами проти Китаю запроваджені поки абсолютно не драконівські мита. Тобто Трамп залишає простір для маневру, і він думає, що ми зможемо якось вирішити, ну, проблеми, які там між нами є, можливо, навіть за рахунок інтересів Росії. Отакий варіант може мати місце. З іншого боку, я не виключаю, що Сполучені Штати і Китай в майбутньому, не зараз, це достатньо віддалена перспектива, але тим не менше, після, звичайно, завершення російсько-української війни, коли Україна збережеться, це безальтернативно, це всі розуміють, і буде виступати, ну, таким щитом, да, який буде тут зберігатися, Китай просто зі Сполученими Штатами можуть почати, ну, грубо кажучи, доїти Російську Федерацію з двох сторін. Тільки Китай це буде робити більш, так, знаєте, стратегічно, розраховуючи на повернення своїх територій, коли якесь ще Московське царство давно, да, там захопило у Китаю. А Сполучені Штати будуть це робити через економіку. І Путін, по суті, зараз намагається Штатам такий хабар запропонувати. Коли він каже, що от ви з нами угоду укладіть, а у нас рідкоземельних металів більше. Ну, це дивно так виглядає для когось, але насправді це очікувана реакція, тому що Путіну теж діватися нема особливо куди, і він намагається якось зафрендитися з Трампом, сподіваючись, що це дозволить йому краще вийти з тієї халепи, в яку він потрапив, коли почав війну проти України. Але так, що, знаєте, дві країни повністю Росію якби ізолювали, це навряд чи буде, просто через те, що вони зацікавлені якраз в експлуатації Росії, її там якихось природних ресурсів, просто вони по-різному це будуть робити. До речі, деякі Z-патріоти, так звані, на Росії, вони це розуміють, і вони вже кілька останніх днів пишуть там розпачливі пости про те, що це відбувається, Путін нас зрадив, продає нас америкосам, взагалі навіщо ми починали цю війну проти України? Значить, нас тут Китай роздягає, а тут тепер ще й американці будуть робити, причому американців ми самі можемо на перспективу запросити. Ну, отак воно виглядає. Для нас, може, ця історія і приємна. Єдине, що треба розуміти, це не швидко відбудеться, тому нам треба і сили терпіння тут набратися, ну і на всякий випадок готуватися до більш гіршого розвитку подій.